Так, ось <clears throat> вона одна з найбільших клумбочок. Барвінок у мене тут іде варіагатний, він вже розрісся. Так. Два кущика у мене гарно такі яскраві зараз. Бересклети форчуна. О, яскраве п'ятнишко спірейка. Принцеса. От. Красиво він імпонує йому. Ще один кущик. Це у нас барбарис маленький і колоновидний. Далі з гейхери дві. Так. І в минулому році розсадила флокс шилоподібний. Він уже скоро має квітувати. Надіюсь, зав'ється і буде така гарна доріжечка. А це вже відквітувала у мене форзиція. Хочу підстригти. Кардинально. Кардинально підстригти її. Ось така клумбочка. Тюльпани яскраві, але відео не передає всі кольори. А це у мене айва. Айва колір просто бомбезний. Я е, через відео дивлюся, воно зовсім не такий колір. Він приглушений, а в реальності вона просто насиченого такого червоного кольору. Бджілки в'ються. Запах стоїть неймовірний. Айва декоративна. Вона теж дає плоди, але плоди не мають того смаку. Слідуюча клумбочка у мене парадна теж. Це у мене ось теж барбариси яскраві. Сьогодні посадила рослинку. Деякі тюльпанчики з кашпо забрала. Це в мене квітує другий сезон уже. Спочатку вдома квітував, тепер тут. Ялинка, чомусь не бачу приростів. Не можу зрозуміти, невже вона у мене хоче загинути. Нема приростів. В минулому році такі гарні прирости були. Цьому немає. Посадила на штамбі вербу, а тепер дивлюся, невже я неправильно їх посадила місцями. Дуже схоже на хакуронішики, тому що листочки якісь ідуть світленькі. А я хотіла тут посадити козію вербу. Ну, буде квітувати, побачу. Підстригла сьогодні лаванду шариками, спірейки ось ці. А тут у мене тюльпани ботанічні.
І, по-моєму, ще грифмана. Оце ботанічні тюльпанчики. Такі маленькі, красивенькі. Гіацинти вже відцвітають. Ось іще кущики, ось підстрижена лавандочка. Зими думала, вона не вийшла. Така суха була, взагалі суха. А це вже побачила, що є. Калина моя, хочу на штамбі її формувати. Бачу, прирости є, ну, можливо, щось вийде. Вон мої помічники. Помічники допомагають мені. Так, ще одна клумба. Сьогодні я тут підстригала ось ці кущі самшита. В минулому році напала на них вогнівка, але я їх змогла врятувати. І ось той сухий кущ теж врятувала, він не був сухий. Але дивлюсь, що через зиму він перезимував і став сухий. Тюльпанчики в минулому році купувала, вони такі як сімейні. На одному стеблі багато оцих голівок. Але поки що, мабуть, в цьому році квітують тільки так. І вони такі рожеві з прожилками рожевими. Дуже файний був колір. Поки що немає того передачі квіту. Так, а це мій дуже хотіла тут посадити в себе на території. Оце дерево. Ну, забула, як завжди, як тільки хотіла сказати. Гвоздичка, лук, цибуля зацвітає. І моя клумбочка з полуницею. Гарно прийнялась вся, тому що пішли в ріст. Так, і ще моя одна малюха, кроха. З тюльпанами, які не хочуть цвісти чомусь. І трояндами. Так, тут у мене і м'ята, і меліса.